Подивись навколо, це твоя земля, гори, ріки, поля, чисте небо над нами, дивись. Це країна твоя, незалежна і вільна, ми єдина сім'я. Тут я відчуваю серце свого биття. Люди тут сміхаються кожного дня, бо це моя країна, красива і вільна, вона вона сильна, ніколи не підкоримось, моя країна, красива і вільна, сучасна та стильна, з тобою завжди будемо ми. Ми діти твої, ми квіти землі, ми промені сонця ясні. Це зробимо ми, щоби знову щасливими бути завжди.